Так, доброго дня, мої шановні жіночки. <laughs> Сьогодні відео виключно для вас. Значить, хочу з вами поговорити про наш сайт Пенсійного фонду України, який все більше і більше поповнюється своїми можливостями, електронний кабінет платника податків та декретні, або розрахунок лікарняних, або декретних, матеріальної допомоги. Ну, але сьогодні ми будемо говорити саме про декретні виплати для ФОП. У мене вже є таке одне відео, але тут уже я вам покажу, як конкретно заповнити цю заяву, розрахунок на отримання допомоги. Саме для ФОП-декретчиці, яка виходить, ну, ФОП жінки, яка виходить у декрет. Ви маєте право на виплату, хай невелику, але маєте. І так, значить, з чого почнемо? Почнемо зі списку документів, які потрібно для вас підготувати. Перше – це виписка або і витяг платника єдиного податку, виписка з єдиного державного реєстру, що ви являєтесь ФОПом. Далі довідка з податкової служби, яку потрібно отримати виключно, йти туди і ногами, і писати заявку. На жаль, я намагалася подати запит онлайн, у нас не вийшло, нам відмовили. Тому довідка про відсутність заборгованості перед бюджетом. Податкова знає, як вона має виглядати для соціального страхування, для фонду. І нагадую про той факт, що фонд буде цей зливатися з пенсійним в наступному році, тому це все потрібно буде подавати до пенсійного фонду. Але все одно довідка потрібна з податкової. Квитанції про оплату вашого ЄСВ за останні 6 місяців, форми ОК-5, ОК-7, декларація, навіть якщо ви всередині року йдете і ви знаходитесь на єдиному податку другої групи, я вам покажу, як сформувати декларацію з додатком 1 і квитанцією номер 2. Заява розрахунок і витяг з електронного реєстру вашого лікарняного з сайту пенсійного фонду. Поїхали. Почнемо з того, що ви витяг і виписку у вас вони мають бути. Як їх отримати, у мене є окреме відео, подивитись. Далі, платіжки про те, що ви сплачували пенсійний фонд, внески в пенсійний фонд також є. Для тих, хто не платив, але хоче отримати цю допомогу, річ іде про суму 27 700, здається.
Якщо ви хочете її отримати і, скажімо так, вам потрібно заплатити, давайте порахуємо, в середньому 1474 помножити на 6, вам потрібно заплатити 8800, а отримати 27. То я думаю, що гра стоїть свіч, вартує свіч, і якщо ви захочете заплатити все однією квитанцією, ну ви, наприклад, в цьому році не платили, є війна, є можливість, ну як не можливість, а законна підстава не сплачувати ЄСВ, відповідно, внесків у вас не було в пенсійний фонд. Відповідно, ви не маєте права претендувати на виплату декретних, тому вам потрібно сплатити ці внески. Ви можете сплатити їх однією сумою, в декларації розписати за скільки місяців, і все буде добре. Навіть не накручуйте себе. Значить, далі. Це з приводу декларації, з приводу платіжок, верніше. Далі йдемо з вами з приводу отримання ОК-7 і ОК-5. Ми її поки не замовляємо, допоки не відзвітуємо, як показала практика. Отже, ми з вами пройшли етапи виписка, витяг, пройшли етап квитанції отримання, а тепер йдемо в електронний кабінет платника податків і формуємо з вами звітність. Звітність формуємо, да? Ми, наприклад, у мене в декрет ми готували документи в грудні, тобто я в грудні звітую за в листопаді звітую за останній місяць, в якому була у мене подана декларація. Тобто я хочу, щоб в мене було за листопад включно зараховувався стаж, і мені про це потрібно повідомити наш пенсійний фонд. Тому я йду, створюю декларацію з такими позначками. Звітна, довідкова. За 11 місяць вона автоматично у вас висвітиться. Проставляю, скільки було сплачено мною податків. А також проставляю суму доходу, тому що це довідково, і обов'язково спускаюся вниз в код рядка 21, де вказую суму ЄСВ, яка була мною сплачена за цей період до листопада місяця. Піднімаємося до гори, формуємо з вами додаток 1 ЄСВ, також звітна довідкова, також за 11 місяць 2022 року. Ставимо з вами позначку обов'язково призначення матеріального забезпечення страхових виплат. Будь ласка.
Далі код основного виду діяльності, період перебування на єдиному. У мене була ФОП зареєстрована в березні місяці, ну, верніше, на єдиному податку з березня місяця, тому ми і зафіксували з березня по листопад. 2 місяці вона мене пропустила, не сплачувала ЄСВ. У нас не було можливості, не було обороту, а потім всі остальні місяці вона у мене спокійно їх сплачувала, це ЄСВ. Отже, я порахувала, довідково сформувала оцей додаток, але ще раз наголошую, довідково. Це що говорить? Говорить про те, що я в кінці року буду це декларувати ще раз, для того, щоб зафіксувати в податковій, тому що це я дала інформацію для пенсійного фонду. Отже, отримала квитанцію номер 2, де видно, що пакет прийнято, тобто немає ніяких перепон, аби було все вірно заповнено. Ще раз, якщо ми хочемо, щоб включилося якийсь місяць, наприклад, листопад, я маю звітувати в грудні, але вибирати період листопад. Якщо ви будете виходити в грудні, ви в січні звітуєте за грудень довідково. Ви маєте це розуміти, тому що ви не можете відзвітувати за грудень в грудні, поки місяць не закінчився. Також є таке у нас заблудження у багатьох. І так, про декларацію сказала, ви подали, отримали, роздрукували собі, ідемо далі. Далі ми з вами робимо паузу 3 дні для того, щоб все підтягнулося в пенсійний фонд. Пенсійний фонд вам має, тут був у нас страховий стаж 6 місяців, після того, як я подала декларацію, став 1 рік і 1 місяць. Тобто я зафіксувала страховий стаж за останній 2022 рік. Це буде видно в довідці ОК-5. Як ми замовляємо довідку ОК-5? Ми заходимо на сайт Пенсійного фонду України, вибираємо <clears throat> електронні послуги, входимо шляхом ключа електронного, заходимо, спускаємося комунікації з ПФУ, запит на отримання електронних документів, натискаємо, далі натискаємо довідка ОК-5, вказуємо свій номер телефону, я даю згоду, ставимо позначку і відправити до ПФУ. Через 2 хвилини ви заходите в мої звернення І отут, де у нас є "виконано", ви отримуєте довідку ОК-5. Точно так же отримуєте довідку ОК-7. Натискаєте вниз позначку, і ось тут є PDF-формат, натискаєте на нього, і він у вас що? Скачується до загрузок. Ви відкриваєте, роздруковуєте, збираєте далі пакет документів. ОК-7, ОК-5. Як витягнути лікарняний? Точно так же йдемо запит отримання електронних документів, але вибираємо витяг з ЄРЛН. Натискаємо. І тут у вас запит буде реєстраційний номер листка непрацездатності. Де його взяти? У вас є тут розділ "Мої листки непрацездатності". Натискаєте його, і ось ваш листок непрацездатності, в якому вже є статус "готово до сплати". Ви натискаєте вниз, і ось ваш номер ЛНН, номер випадку непрацездатності, дата відкриття, дата закриття, статус і так далі. <clears throat> Вам потрібно буде ось ці дані, ці, ці і ці, здається, які вам постійно будуть потрібні. Краще його сфотографуйте. І що ми з вами робимо? Повертаємося до нашого запиту. Запит на отримання електронних документів. Ще раз вибираємо з вами <clears throat> витяг з ЄРЛН, вказуємо реєстраційний номер, номер випадку непрацездатності, дата початку. Ви вибираєте тут місяці, <clears throat> дата закінчення періоду. Я коли сюди почала натискати, ось, наприклад, якщо я виберу вересень 2022, а дата закінчення у мене непрацездатності березень 2023, то 2023 року я не знайшла. Я просто пропустила отут ячейку. Чесно вам говорю, і все в мене все вийшло. Я даю згоду на передачу, відправити до ПФУ, також 2 хвилини, і також ми йдемо в мої звернення, <clears throat> в розділ "Виконано" і довідка, витяг з електронного. Натискаємо, натискаємо і завантажуємо. І це буде витяг з нашого електронного порталу наших лікарняних. Все з пенсійним фондом на цьому коротенько все. Значить, лайфхак, який я замітила, але заява, розрахунок, макет. Ключове слово "макет". Тому що ви не можете подати наразі, на жаль, через пенсійний фонд заяву розрахунок. І так, ми з вами вже зібрали майже весь пакет. У нас з вами вже є виписка, витяг платіжки по ЄСВ, декларація, яку ми <clears throat> Замовили. А потім у нас вже є справка ОК-5, ОК-7 і витяг з листка непрацездатності. Тепер ми з вами йдемо робити заяву розрахунок. Значить, заява розрахунок, вона складається з трьох листів. Це просто у нас тут приклад такий, один листочок. Ви заповнюєте матеріальне забезпечення, розділ 1. Значить, що ми маємо з вами? <clears throat> Ми ставимо наше прізвище, ім'я по батькові, ваш ідентифікаційний код. Основне місце роботи 1, сумісництво 2, ФОП 3. Ми з вами ФОП, ми тут ставимо з вами трієчку. Далі серія пропускаємо і номер нашого <clears throat> лікарняного. Ідемо до пенсійного, ще раз повторюю, хто забув. Заходимо в мої листки непрацездатності, і ось наш номер. Одразу його бачимо і переписуємо з вами його сюди в колонку 8. Далі, первинний або продовження. У нас з вами первинна подача, ставимо одиничку. Причина непрацездатності. Причини непрацездатності перераховані внизу. Наша вагітність та пологи. Тобто ми ставимо тут вісімку. Але якщо ви будете через електронний портал подавати таку заяву розрахунок, така можливість є через сайт фонду, але я не буду, ми цього не робили, у нас це не вийшло, тому ми робили все вручну. Ну, ми вибрали, скажімо так, легший поки що шлях. Якщо там були зміни, якщо в електронному форматі, то тут буде не 8, а 2. Не буду вам забивати поки що голову. Зупинимось на тому, що ви підете ногами. І це у нас буде все ж таки 8. А далі, період непрацездатності. Період непрацездатності, ще раз, натискаємо на лікарняний і ось дата відкриття, дата закриття. Заповнюємо період непрацездатності. Заповнили. Далі, кількість днів, що підлягають оплаті. Взагалом 126. Для всіх вагітних 126. Але є такі вагітності, які йдуть з ускладненням. Там дається, здається, 140. Це вам скаже лікар. Далі, всього сума в гривнях з копійками. Як ми визначаємо нашу суму в гривнях? Ми з вами, у нас такий розрахунок. У нас розраховується середня заробітна плата за середню кількість відпрацьованих днів. Я не знаю, зрозумієте ви чи ні, але вона залежить від мінімальної заробітної плати. Була 6500, стала 6700. Отже, якщо у мене йде людина з листопада у декрет, да, а у мене по лікарняному вона йде з листопада, то я орієнтуюся на мінімальну заробітну плату <clears throat> 6700. А 6700 у нас, якщо розділити на середню кількість днів, а це 30 днів 44 <laughs> 44 сотих, то середня заробітна плата виходить 220,11. Це <laughs> як число пі. Я не знаю, як вам його пояснити, просто запам'ятайте і все, що мінімальну заробітну плату потрібно розділити на 30-44. У нас на сьогодні 6700. Отже, у мене середня заробітна плата 220 гривень 11 копійок. Лікарняних у мене 126 днів. От ми з вами і множимо 126 помножити на 220 і 11. 27 733 гривні 86 копійок. Ідемо з вами в цю заяву і заповнюємо колонку 15 і колонку 16, тому що нам буде виплачувати цю суму фонд. Так, в тому числі, якщо ЧАЕС 17, 18, 19, 20 пропускаємо, страховий стаж повний в місяцях. І ось тут страховий стаж повний в місяцях. Ми де дивимося? Заходимо в пенсійний фонд, натискаємо «Мої дані як страхувальника». І з вами, ні, не мої дані, мій страховий стаж. І з вами дивимося один рік, один місяць, 18 днів. Повертаємося сюди, це виходить у нас 13 місяців. Загальний пишемо 13 місяців. За останні 12 місяців у мене вона відпрацювала 7. Тобто пишемо тут 7. Все, табличку ми з вами заповнили. Внизу тут підписали відповідальна особа ФОП. Обов'язково залиште свій контактний номер телефону, щоб з вами можна було зв'язатися. І піднімаємося до гори в шапочку. Шапочка – найменування страхувальника, прізвище, ім'я по батькові для фізичних осіб. Пишете свою ФІО. Місце знаходження. Пишете адресу, яка у вас вказана в виписці. Телефон. Вказуєте свій номер телефону. Ідентифікаційний код ви вказуєте свій. Далі вам потрібно вказати розрахунковий рахунок. У кожного ФОПа, який відкрив собі рахунок в банку, автоматично, паралельно відкривається рахунок для соціальних виплат.
Значить, яка у нас Приватбанк. Цей рахунок для соціальних виплат знає будь-який банк, ви можете зателефонувати, продиктувати вам, або самі подивитися у себе в своїх рахунках, ну, якщо зайти до себе в електронний кабінет банку. Головне, як ви перевіряєте, ось бачите, тут написано 2600. Це невірно. У вас має бути 2604. Отут, всередині розрахункового рахунку. Далі МФО, вказуєте банка, і поїхали. Допомога по тимчасовій непрацездатності. Допомога по вагітності. Наш розділ 2. Кількість днів 126. Сума в гривнях 27 733 86 копійок. І також підсумок всього 27 733 86 копійок. Все, тут підписалися, поставили дату. Роздрукували і з цим всім пакетом почимчикували фонд соціального страхування. І буде вам щастя. І народите ви здорових дітей, і отримаєте копієчку, хоча б купити пелюшки. І все. Поки що все, що я вам можу сказати і показати. Просто зіштовхнулася з тим, що будь-яка людина, яка з цим не мала діло, не може розібратися, а в фондах не консультують. Просто говорять, заходьте на сайт, заходьте туди на сайт, все є, все є, беріть, робіть. Самі все робіть. Тому я надію, що ця інформація вам пригодиться. Для всіх, хто хоче отримати будь-яку довідку з пенсійного, будь-яку витяг, будь-як 5 ОК, 7 ОК. Я вам показала, як це все зробити. Це не обов'язково для того, щоб отримати декретні, для різних служб. Інколи буває таке, що потрібна така довідка. Я думаю, що вам це все буде не лишнім і пригодиться. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, ставте лайки. Я вам дуже вдячна за увагу. Гарного вам настрою, а саме головне – здоров'я і терпіння.